Столтенберг каже, ми могли зробити більше, щоб запобігти війні. Про це пише німецьке видання Frankfurter Allgemeine. Видання пише, Єнс Столтенберг 10 років очолює НАТО. В інтерв'ю він розповів про день, коли Росія вторглася в Україну. Цитата: «Зараз ми надаємо військову техніку для війни, тоді ми могли забезпечити військову техніку, щоб запобігти війні», сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю, яке було опубліковано у суботу. Столтенберг вказав на небажання Альянсу надати зброю, про яку просив Київ перед повномасштабним вторгненням Росії. Все це відбулося через побоювання ескалації напруженості між Заходом і Російською Федерацією.
Ми могли б надати військову техніку, щоб запобігти війні, сказав керівник НАТО. Пан Столтенберг вказав на небажання Альянсу надати зброю, про яку Київ просив перед повномасштабним вторгненням Росії через побоювання ескалації напруженості з Москвою.
Мирний план не повинен нав'язуватися Україні ззовні, вважає пан Салліван, про це пише Політіко. За словами Джейка Саллівана, припущення про те, що війну в Україні можна завершити за один день, не відповідають дійсності. Як заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван, нав'язаний план, цитата, не є справедливим. Про це пише Політіко. І ще одна цитата пана Саллівана. «Я вважаю, що будь-який мирний план, спрямований на те, щоб, по суті, нав'язати мир народу України, який суперечить основним принципам суверенітету та територіальної цілісності, демократії та свободи, не є справедливим та стійким, сказав пан Салліван.
Раніше цього тижня Джей Ді Венс заявив, що Україні доведеться залишити Росії окуповану територію та забути про НАТО заради мирного врегулювання.
Венс описує план припинення війни в Україні, який дуже схожий на план Путіна. Про це пише американське видання The New York Times. Критики кажуть, що представник Трампа Джей Ді Венс описав перемогу Путіна у так званому мирному плані. У програмі шоу Шона Райана Венса, кандидата у віце-президенти США від республіканців, запитали про плани Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Він сказав, що Трамп сяде за стіл переговорів з росіянами, українцями та європейцями, а Україна має відмовитися від окупованих територій на користь Росії. А Україну ж за це добре укріплять, щоб запобігти новому вторгненню Російської Федерації.
Колишній президент США Трамп сказав би росіянам, українцям і європейцям розібратися, як виглядає мирне врегулювання, каже сенатор Венс, представник Трампа. Критики пана Венса одразу сказали, що він описав перемогу Росії, а його прихильники сказали, що він запропонував єдиний реалістичний шлях до миру.
Незважаючи на невпинні атаки росіян, життя в Харкові триває під землею. Про це пише американське видання The New York Times. Автор описує, яке нині життя харків'ян, і воно переважно зараз під землею. Автор пише, це дає шанс бути в безпеці від російських обстрілів і продовжувати культурне життя та розвиток міста.
Коли опера знову відкрилась у квітні цього року, усі вистави перенесли до гаража. Перевага цього полягає в тому, що гараж є бомбосховищем. Це адаптація, яка необхідна для виживання серед невпинних російських бомбардувань Харкова.
Така ситуація нині у Харкові, і видання The New York Times відмічає, що таким чином харків'яни намагаються зберегти і економіку міста, і робити так, аби культурне життя у місті тривало, і попри постійну небезпеку, повітряні тривоги, обстріли, люди відчували, що Харків – це місто, яке має життя, яке живе і яке обов'язково розвивається, і яке чекає перемоги України і робить все для цього. Колеги, а я ж передаю слово вам до студії.